Вітаю офіційно тих українців, які отримали штрих-код раба, він-код так званий, в резерві. Вітаю вас, що ви є в розшуку Нацполіції та Т Ц К. Усі українці в розшуку. А також, що саме головне, після цього вам прийде електронна повістка, а ті, хто за кордоном і оновив дані через резерв, прийде повістка або електронна, або на електронну пошту. Не оновлюйте свої дані в Т Ц К. Всі штрафи будуть скасовані. Або судами, або амністією. По всім штрафам. Вона буде застосована новим президентом України. Обов'язково. Та новим урядом. Не переживайте за це. Все буде в порядку.